Мій батько Володимир Висоцький.
Милий мій, любий, не буду я тебе обманювати. Твій батько, хай Бог мене пробачить, такий же алкоголік, як цей. Сподіваюсь, як ти виростеш, станеш іншим, сильним і добрим, або й відомим, як цей твій Висоцький.
Моя сестра Олена після школи одразу втекла з дому. Я вдячний, що вона зі мною нянчилась, поки матері не було вдома, навчила мене читати. У свої п'ять я вже багато чого знав. Перший раз у перший клас я пішов не першого вересня, як всі, а другого. У матері стався гіпертонічний криз. Самі розумієте, не до школи було.
Подивіться на нього, у нього ж даже портфеля немає. А де твої туфлі? Я німець. А ну ж скажи щось німецькою. По-німецьки це дім. Хлопці, та ж це ж розвод.
Так, стоп! А що це ви робите?
А ви з Німеччини, це правда?
А чому ви так вирішили?
Тому що син сказав.
Так, це правда. Це правда. Діти, збираємося, йдемо додому. Добре, хоч не сумно.
Це востаннє мати приходила забирати мене зі школи. Часу не було, треба було гроші заробляти, а тут ще й син дурень.
Поб'ємося об заклад.
Також на три гривні.
Давай, по руках.
Давай.
Петро, я не зрозуміла, що це за списування? Що це ще таке?
Математичка в нас чудова, порвати пасть вона готова. Так що говориш на уроці, тебе примітить раз на оці, і без міцненького слівця не обійдеться.
Ну ти хоч три гривні забери, щоб я не просто так до школи приходила.
Минуло три дні. Мати попросила знову купити їй алкоголю, тому що їй було погано.
I've been walking in the same way as
Я досі не можу пробачити собі тих своїх слів.
Та залийся своєю горілкою, що хочеш роби.
I missing out the cracks in the pavement and tutting my heel and strutting my feet. Is there anything I can do for you, dear? Is there anyone I could call? No, and thank you, please, madame. I ain't lost, just wondering. Round my hometown, memories are fresh.
Чистота понад усе. Щоб не було, порядок повинен бути завжди.
Round my hometown, ooh, the people I've made are the wonders of my world, are the wonders of my world, are the wonders of this world, are the wonders
Хай буде бідно, але чисто. Любила літературу, вірила в Бога.
of my world, of my world, yeah, of my world, of my world, yeah.